Зустрічі. Програма про українську програма про українську програма про українсько-єврейські взаємини.
Seventy synagogues burned. Over eight hundred Jewish shops and businesses burned.
Arrests?
thirty thousand.
thirty thousand. They'll fill Buchenwald overnight.
Вітаю! Ви слухаєте програму «Зустрічі», що створена за підтримки Канадійського благодійного фонду «Україно-єврейська зустріч». При мікрофоні Андрій Кобалія. У підручниках зі всесвітньої історії нам розповідали про те, що після падіння нацистської Німеччини у цій країні з'явилось одразу три Д – демократизація, демілітаризація та денацифікація. Так, наче Німеччина за кілька місяців стала абсолютно іншою державою. Історія, яку я розповім вам у цьому подкасті, свідчить про інше. Держава – це завжди про реальних людей, які приймають конкретні рішення і мають певне минуле. І не завжди про нього хочуть згадувати, особливо якщо мова йде про післявоєнні часи, коли тисячі колишніх членів нацистської партії перефарбувались і отримали посади у федеративній Німеччині. Однак творці американського мінісеріалу «Голокост», який вийшов у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, таки змогли назвати речі своїми іменами і знову підняли неприємні сторінки історії, про які багато хто хотів мовчати. Директор Потсдамського центру новітньої історії Френк Бош розповів нам, чому вважає появу серіалу однією з поворотних точок в історії Німеччини ХХ століття.
The miniseries Holocaust tells the whole story of the mass murder of the European Jews.
Серіал «Голокост» розповідає про масове винищення європейських євреїв на прикладі двох історій.
Two families. First of all, the family of Jews, victims of a Jewish family married with a non-Jewish German.
Перша показує долю сім'ї єврейського лікаря і німкені, а друга – оповідь про працівника ес ес, який брав участь у цих злочинах.
And, and on the other hand side, the history of an S S betrayer, an S S man who is involved in all those crimes.
Особливість серіалу в тому, що ключові події Голокосту показують з цих двох кутів.
Specific thing is that from the perspective of those two families, all major events of the Holocaust are told starting from the laws in
Від законів тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року до знищення в Аушвіці та спротиву євреїв у Собіборі і переїзду до Ізраїлю тих небагатьох, хто вижив.
У своїй книзі ви говорите, що вихід серіалу у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому – одна з ключових подій в історії Німеччини. Який вплив мав серіал на суспільство?
I guess the miniseries Holocaust was one of the most important T V series in the whole history of television.
Я вважаю, що таких прикладів, як з Голокостом, у світовій історії буквально декілька.
Uh, there are only a few T V series which had such a broad international impact.
Серіал показали у п'ятдесяти країнах.
Holocaust was shown in more than fifty countries, and the majority of viewers turned on the T V.
Вихід був особливо резонансним у тих країнах, де жили жертви та учасники Голокосту. Історія викликала хвилі емоцій в аудиторії.
Um, especially in those countries um, where perpetrators, but also where victims of the Jews were living in Western Europe, um, the emotional impact of the miniseries was really high.
Це легко відслідкувати, якщо послухати дзвінки від глядачів. Мова йде про десятки тисяч дзвінків та листів. Так тема серіалу перейшла на сторінки головних видань країни та світу.
You can see it if we look at the people who responded by calling the T V station.
Культура пам'яті почала змінюватись. Її власне слово «Голокост» стало популярним саме тоді.
Something like thirty thousand people Were called the W D R.
Люди хотіли знати більше. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих велись активні історичні дослідження цього аспекту війни.
You can see uh, um, those people writing.
Чому це слово почали масово вживати аж наприкінці сімдесятих? Трагедія сталася більш ніж тридцять років тому. Як це називали раніше і як про це говорили німці?
Right after the war, the Allied made a re-education program where the mass murder was shown, the mass murder of the Jews, but in general it was they spoke about the victims of the Nazis, and especially in the East, um, the resistance of the communists, and victims were named in general, but not specific Jewish victims.
Одразу після війни союзники провели реформи у системі освіти і про масове знищення почали говорити, згадувати про жертви нацистського режиму, особливо на комуністичному сході країни. Там згадували про червоний спротив і широко про жертву, без згадки про євреїв окремо.
So and then in the nineteen fifties and sixties, especially in the nineteen sixties, when the, the Auschwitz trial um, happened and the Eichmann trial, um, there was spoken about the mass murder of the Jews and
У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих і тисяча дев'ятсот шістдесятих, коли проходив процес Аушвіца, йшла мова і про євреїв. Дехто називав це остаточним вирішенням єврейського питання або масовим знищенням. Рідко питали самих жертв, які були у суді як свідки.
um, mass murder of
Тобто перші десятиліття про євреїв говорили мало.
And the first time, and especially in the socialist country, the Jews were not mentioned.
Спочатку так, особливо у соціалістичних країнах.
In general, it was spoken of Polish victims or victims of National Socialism, but um, the Jewish, who were a special group in the racial system of the National Socialists, had no particular position.
Говорили про поляків, про жертву нацизму, а євреїв, які займали окреме становище в соціальній ієрархії та ідеології нацистів, згадували рідко, і якраз у тисяча дев'ятсот вісімдесятих це почало змінюватись.
Um, and um, this is something which changed.
Це ви говорите про зміни у Федеративній Республіці Німеччина, так?
It happened in Western Germany and, and in the West, because the miniseries Holocaust was not shown in the socialist countries in
Так, цей серіал, звичайно ж, не показали на Сході. Проте цей серіал став каталізатором змін і підштовхнув на процеси переосмислення. І на початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих відносини соціалістичних країн та Ізраїлю стали трохи кращими. Нарешті і в ен де ер у другій половині того десятиліття єврейську тему почали обговорювати.
Чому до появи цього серіалу говорили більше про злочинців, а не жертв?
First, first of all, um, it was due to the trials. And in
Справа у судових процесах. Люди у тисяча дев'ятсот шістдесятих були зацікавлені в тому, чи покарають убивцю. Виникала потреба знайти винного. Але справа в тому, що коло винних насправді дуже широке. Ми знаємо випадки зґвалтувань єврейських дівчат, у яких брала участь велика кількість людей. Розповіді жертв показали б, скільки ж насправді винних у цьому злочині. Так Голокост став би чимось більш конкретним та помітним. Також, гадаю, йдеться про сором. Запрошення євреїв на суди щодо Аушвіца, історії про страждання та катування, які вони пережили, стали б великим соромом для багатьох німців. Хоча у тисяча дев'ятсот шістдесятих були відомі єврейські ведучі, як от Ганс Розенталь, тому певною мірою була політика ігнорування.
Директор Берлінського центру «Топографія терору» Андреас Нахама розповів мені, що багато нацистів не були покарані, а злочинці та жертви після війни могли жити на одній вулиці. Чи були певні зміни у комунікації цих двох груп після перегляду серіалу?
There was some kind of punishment after forty-five. Right after forty-five, the Allied, especially the American Allied and the Soviet Allied.
Були й певні покарання одразу після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого. Особливо американці та радянські війська заарештували багато людей, які відповідали за всі ці речі на локальному рівні. Вони автоматично потрапляли під арешт на один-два роки. Але у перших німецьких судах дуже невелику кількість людей засудили до тюрми. А у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих лише пару десятків працівників таборів смерті отримали вироки. Пізніше було кілька справ над есесівцями, поліцаями, працівниками адміністрації, проте все одно мова йде про небагатьох. Тож до тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року більшість винних не були покарані. І це, до речі, одна з причин, чому люди так боялись про це говорити. У ті часи на державних посадах було багато колишніх нацистів, які працювали поруч з представниками спротиву, а хтось втік за кордон. Ми робили окреме дослідження щодо Міністерства внутрішніх справ, де працювали тисячі людей. І всередині цього відомства не було конфліктів. Усі приймали один одного і мовчали про минуле.
Але серіал американський, чому його зняли не тут?
There are some um, documentaries which
У тисяча дев'ятсот шістдесятих у Німеччині зняли кілька документальних фільмів, де згадувався і Голокост. Наприклад, серіал на чотирнадцять епізодів про Третій Райх. Інші стрічки могли торкатись теми Голокосту, але тема насправді не була сильно досліджена. Історики не займались Голокостом. Тоді війна сприймалася як спільна трагедія, яку пережили усі німці, бо усі, наприклад, постраждали від бомбардувань.
Не всі політичні партії підтримали вихід цього серіалу. Я правильно розумію, що були навіть спроби заборонити показ?
It was highly discussed whether this should be uh, shown in Germany or not, and um, the majority of the...
Поява серіалу спровокувала велику дискусію серед політиків країни. Більшість християнських демократів намагались уникнути показу. Їм майже вдалося. Але коли серіал показали у десятках країн, включно з Ізраїлем, у Берліні зрозуміли, що репутація країни може сильно постраждати. У відомстві, яке відповідало за такі речі, лише чотири голоси проти трьох проголосували за показ серіалу. У Баварії, найбільш консервативному регіоні, не дозволили показати серіал на головному каналі.
А які були контраргументи? Це ж німецька історія, причому відносно нещодавня. У сімдесятих багато вже був готовий до цього, ні?
So the official argument That, that uh, um,
Офіційним аргументом було те, що серіал заробляє гроші на серйозній темі, і це, мовляв, дуже просто. А тема складна і має обговорюватись без емоцій. Це були антиамериканські сентименти з легкими нотками антисемітизму. Заробляти гроші на єврейському минулому Голлівудом окремі політики зважали неправильним.
А які аргументи насправді ховались за цією офіційною версією?
quality, the, the, the official money was the quality is too bad. But this was mentioned by people who have never seen the miniseries before.
Також говорили про якість серіалу, але робили це ті, хто його раніше не бачив.
They just
Нещодавно цей серіал показали ще раз. Чому, на вашу думку, він і досі актуальний?
Of course, it's a family story which tries to produce emotions.
Це міні-серіал про сім'ю, яка викликає багато емоцій в аудиторії.
It's really emotional miniseries, but um, as a researcher in contemporary history, I can say it has very good elements, um, um, very uh, mentioned many points which were not researched so far.
Як дослідник новітньої історії можу сказати, що він згадує цікаві зони, які поки що не досліджували. Серіал показали, бо він шокує і нагадує про те, як все це сталося.
It is an impulse for research uh, in the nineteen eighties, um, and it was repeated because of the
Двадцяте століття назавжди буде поділене на до Голокосту і після. Письменники пишуть про історичний шторм, який припав на німецьке та австрійське суспільство.
the West German society, but also in Austria, similar, yeah. Um, the society was famous writer, like the Nobel Prize winning writer Herbie Bird said, later on we will divide the twentieth century into time before Holocaust and after Holocaust.
Ось чому серіал показали знову у січні на сорокову річницю тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого. Одразу почались обговорення. І досі є люди, які вважають прем'єру того серіалу відправною подією свого життя.
Other writers spoke of the
Ми завершимо нашу розмову. Це була програма «Зустрічі» про україно-єврейські взаємини. Вона виходить за підтримки канадійського фонду «Україно-єврейська зустріч». При мікрофоні був Андрій Кобалія, і сьогодні ми говорили з німецьким істориком Френком Бошем, який розповідав про післявоєнне німецьке правосуддя, консервативних політиків, переосмислення трагедій і американський серіал, який назавжди змінив образ Голокосту в Німеччині. Ви слухаєте Громадське радіо, слухайте, думайте.